Штати стають чіпованішими. Google зробили власний процесор, новий F P V від D J I та термопаста з запахом парфумів. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. А ще сьогодні буде чудовий розіграш, про який ми поговоримо трохи пізніше. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Вчора D J I показали свій новий F P V-дрон Avata два. Сам по собі цей дрон кращий в усьому за свого попередника і при цьому дешевший, раптом та неочікувано. Надширококутна камера з кутом сто п'ятдесят п'ять градусів отримала датчик один до один і три дюйми, вміє знімати H D R в чотири ка та шістдесят F P S та два і сім ка в сто двадцять кадрів за секунду. Працює він приблизно двадцять три хвилини, максимальна дальність роботи тринадцять кілометрів, затримка відео усього двадцять чотири мілісекунди у Full H D. Також показали нові окуляри третьої версії, які дозволяють як передавати зображення на інший пристрій в радіусі п'яти метрів, на кшталт смартфону, або використовувати з'єднання кабелем і дублювати зображення на інші окуляри. Там є вбудована батарея, два мікро о лед дисплеї з роздільною здатністю Full H D та яскравістю сімсот ніт, і є навіть наскрізний режим, що дозволяє бачити навколо себе. Повний комплект з дрона, окулярів та пульту коштує тисячу баксів. Але сам дрон окремо коштує усього чотириста вісімдесят дев'ять доларів, що логічно. І усе, звісно, непогано, проте скільки може підіймати цей дрон, якщо ви розумієте, про що я, ніде не написано. В останніх випусках ми чимало говорили з вами про те, що тримати усі основні заводи з виробництва чіпів на Тайвані та в Південній Кореї доволі неправильна історія, тож Штати вже певний час тому запровадили закон ЧІПС, який мав на меті відновити масове виробництво чіпів саме на території Сполучених Штатів Америки. Адже ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році тридцять сім відсотків усіх напівпровідників у світі виготовляли саме в Штатах, а станом на дві тисячі двадцятий рік це вже було усього дванадцять відсотків. Тож тепер усе йде трохи далі, ніж просто закон, тому Штати виділяють шість і шість мільярдів доларів субсидій техаському заводу Samsung, який повинен буде додаткові об'єкти побудувати на своїх заводах, передові пакувальні підприємства та науково-дослідницький центр. Samsung же загалом інвестують в усе це понад сорок чотири мільярди доларів. Точнісінько таку ж суму отримує і ті ес ем сі, які також будують завод в Штатах, щоправда не в Остіні, штат Техас, а в у Феніксі, штат Аризона. Крім цих грошей, вони отримують ще п'ять мільярдів позики та право подати заявку на інвестиційний кредит, який може покрити до двадцяти п'яти відсотків капітальних витрат. І ця фабрика буде не якоюсь там допоміжною, яка буде робити розповсюджені, проте не те, щоб новітні процесори. Тут вже в наступному році будуть працювати з чотирьохнанометровим техпроцесом, а в дві тисячі двадцять восьмому році цілком будуть вироблятись і двохнанометрові напівпровідники. І все це беззаперечно правильно, і давно це вже треба було зробити. Проте такі заводи вимагають ще однієї важливої складової – кваліфікованого персоналу, з яким може бути трошки біда. Ну що ж, настав час розіграшу, звісно ж, благодійного. Один з наших підписників надав для цього розіграшу новеньку PS п'ять Slim з дисководом. Вона абсолютно новенька, як то кажуть, ще навіть муха не сиділа.
Особисто від себе я додаю на цей розіграш ще свої наушники J B L Tour One в якості призу за друге місце і гру Spider-Man два в якості призу за третє місце. Мухи на них не сиділи, але мною використовувались. Можу підписати, якщо захочете. Збираємо ми з вами триста шістдесят тисяч на потреби розвідників шістдесят третьої О М Б Р, що виконують зараз бойові завдання на сході нашої країни. Потреби – два мавіки та три камери. Збір триватиме або допоки не зберемо потрібну суму, або якщо зберемо більше, то до кінця місяця. Від себе додаю ще супермету. Якщо зберемо шістсот тисяч, то я поголю свою бороду і залишу виключно вуса, і буду так ходити цілий місяць. Пс, Philips, Braun чи Rowenta, напишіть мені, ви зможете інтегруватись в цю історію за донат. Умови розіграшу дуже прості: донат в сто гривень – це один квиточок, двісті гривень – два квиточки і так далі. Більше квиточків, більше шансів виграти. Величезне прохання, якщо ви донатите не з моно, обов'язково вказуйте в полі коментар, як з вами зв'язатись, бо Oculus з минулого розіграшу я досі нікому не віддав, бо не можу зв'язатись з переможцем. І якщо протягом місяця мені ніхто не напише, то я розіграю його знову. Ну а якщо ви виграєте PS5 чи інші подарунки, ви можете з ними робити що завгодно, можете перепродати, задонатити, можете залишити на наступний розіграш і так далі. Посилання на розіграш в описі цього відео, в закріпленому коментарі та за ку ар-кодом на екрані. Багато чого цікавого відбулось у Google. По-перше, вони презентували свій власний ей ар ем-чіп Axion, проте не для пікселів, а для своїх дата-центрів. Компанія стверджує, що він на тридцять відсотків продуктивніший за конкурентні ей ар ем-чіпи для дата-центрів, а у порівнянні зі схожими ікс вісімдесят шість системами взагалі на п'ятдесят відсотків продуктивніший і на шістдесят відсотків енергоефективніший. Потрібні ці чіпи всередині компанії для робочих навантажень загального призначення, таких як веб-сервери і сервери застосунків, контейнерів мікросервісів, бази даних з відкритим вихідним кодом, кеші в пам'яті, механізм аналізу даних, обробка мультимедіа, навчання штучного інтелекту на базі процесора і виведення висновків. А працюватимуть вони вже скоро в таких сервісах, як Bigtable, Spanner, BigQuery, Blobstore та PubSub. От і я таких сервісів також не знаю. Але є два знайомих – рушій Google Earth та рушій реклами на YouTube. Вони для реклами окремий чіп зробили, матінко рідна. Також Google розширили можливості функції «Знайти мій пристрій», і тепер знайти свій смартфон можна буде навіть якщо він вимкнений повністю. Щоправда, працюватиме це поки тільки що з Pixel вісім, але компанія заявляє, що пізніше це буде в усіх Android-смартфонах. Ну, принаймні в преміум-сегменті точно. А ще в Google Photos з п'ятнадцятого травня для усіх стануть доступними інструменти на базі штучного інтелекту, такі як магічна гумка, фото-анблюр та портретне світло. Так, для абсолютно усіх користувачів, а не тільки для пікселів чи підписників Google One. Intel на своїй конференції Vision дві тисячі двадцять чотири презентували процесор Gaudi три ей ай, що призначений для прискорення штучного інтелекту на рівні корпоративних задач.
І Intel стверджує, що він швидший за найпоширеніший H сто від Nvidia, прям взагалі повністю. сто двадцять вісім гігабайт H B M два E пам'яті, Т Д П дев'ятсот ват. У порівнянні з H сто він швидший у один і сім рази і при цьому на двісті тридцять відсотків енергоефективніший. Intel вже надіслали партнерам перші чіпи, загальна доступність планується на третій квартал цього року, а взагалі мені так все це подобається. Intel виходить і каже, що вони зробили чіп, що потужніший за H сто. І це круто, звісно, проте Nvidia вже показали H двісті, який там зносить взагалі усе живе. Хоча, звісно, не усі компанії будуть готові платити за ці, ті скажені гроші за нього, тож будуть обирати простіші варіанти. І виходить, що за одні й ті ж гроші можна взяти або H сто від Nvidia, або ось цей Gaudi три, який продуктивніший і так далі. Видання The Verge стверджує, що Microsoft проведе двадцятого травня у Сіетлі презентацію, на якій вони покажуть свої ноутбуки з новими процесорами від Qualcomm. Стверджується, що Microsoft робить величезну ставку на новий процесор і буде активно показувати усі його переваги як в звичайних задачах у порівнянні з ем три від Apple, так і з використанням штучного інтелекту в тих чи інших усіляких програмах. Окремий акцент робитиметься на емуляції. Свого часу Apple підкорила усіх, показавши свою Rosetta два, яка давала просто неймовірний рівень емуляції ікс вісімдесят шість застосунків, що запускались на ей ар ем процесорі. Стверджується, що емуляція у Windows працюватиме набагато краще у порівнянні з Rosetta. Знову ж, це виглядає повністю логічно, адже поки розробники напишуть нативні свої застосунки під ей ар ем, пройде час, а так ви отримуєте нормально працюючий пристрій одразу ж. І всю цю інформацію особисто я не можу ані підтвердити, ані спростувати, тому нам залишається тільки чекати на офіційну презентацію від Microsoft та появу вже повноцінних пристроїв для тесту. І хоча переваги Microsoft і Snapdragon у використанні як Copilot, так і інших програм є очевидними на сьогоднішній і завтрашній день, Apple також не збирається стояти осторонь усього цього, і згідно з інформацією Bloomberg, восени Apple мають презентувати нові MacBook з чіпами ем чотири, які будуть розроблені з акцентом на штучний інтелект. І це знову ж таки логічно, адже продажі Mac впали на двадцять сім відсотків за останній фінансовий рік, тому що, ну, зокрема через те, що ем три не показував значних відмінностей у порівнянні з ем два. Очікується, що буде чотири чіпи. Звичайний ем чотири для Air, Pro та Max для Pro MacBookів та Ultra для Mac Studio. Із нововведень також очікується поява п'ятсот дванадцять гігабайт уніфікованої пам'яті в найтоповішому варіанті, вартість якого складно уявити. Тепер тільки залишається дізнатися, чи продовжуватиме Apple ставити вісім гігабайт пам'яті в базові прошки, адже буквально ось нещодавно вони знову захищали це рішення, мовляв, вісім гігабайт достатньо для базового редагування фото, перегляду фільмів та серфінгу інтернету. І я особисто відмовляюсь це коментувати, тому що для усього вище вказаного достатньо не MacBook Pro з вісім гігабайт уніфікованої пам'яті, а смартфон за сто баксів. А взагалі вся ця історія з штучним інтелектом в процесорах має зворотній бік медалі, тому що вже зараз спеціалісти кажуть, що ось цей міст, який виробники витрачають на ен пі ю, завдяки ньому можна було б збільшувати продуктивність процесору і так далі. Тож, я думаю, що в найближчі роки с-, процесори в ноутбуках і, і так далі, там, в смартфонах не будуть збільшуватись в своїй продуктивності, а будуть збільшуватись саме завдяки N P U. А ще сталася історична подія, і на айфонах тепер можна буде запускати емулятори. Офіційно. Так, в App Store з'являться емулятори старих консолей, адже Є С в своїх нових законах змусили Apple дозволити і це. Проте питання емуляторів та їх ліцензійності досі дуже розмите. Емулятор то ви можете встановити, проте де брати роми для нього, якщо більшість з них піратські, і такого Apple не дозволить. Технічно ви маєте право самостійно зняти ром зі своєї ліцензійної копії гри, проте де взяти ліцензійні ігри покоління восьми та шістнадцяти біт взагалі не зрозуміло. В той же час є ще одна проблема, яка скоріш за все нівелює спроби зробити емулятори тієї ж пі ес два чи навіть пі ес один. В рекомендаціях щодо застосунків Apple перераховує емулятори на рівні з міні-іграми, потоковими іграми, чат-ботами та плагінами та зазначає, що програми можуть пропонувати певне програмне забезпечення, яке не вбудовано у двійковий файл, зокрема міні-програми та міні-ігри ейч ті ем ель п'ять, потокові ігри, чат-боти та плагіни. І додає, що ваш додаток не може розширювати або надавати власні ей пі ай платформи для програмного забезпечення без попереднього дозволу від Apple. І якщо це дійсно так, то жодних нормальних емуляторів, що використовують власний нормальний код та апаратне прискорення, годі й чекати. Адже якщо можна буде використовувати тільки високорівневу емуляцію, то про жодні потужні емуляції не може йти й мови. Я якось не встиг побачити тренд на ароматизовані термопасти. Так, існують ароматизовані термопасти. Нещодавно японський виробник Clockwork Tea Party випускав термоінтерфейсний матеріал з яблучним ароматом. А тепер вони презентували Extreme Grease – пасту зі смаком османтусу. Це дуже популярна в Японії квітка, що має солодкий аромат, який часто використовується в парфумах. Що там з тепловими характеристиками на практиці, невідомо, проте компанія заявляє, що їхня паста чи не найкраща у світі взагалі. Щоправда, коштує вона усі п'ятнадцять баксів, що є дорожчим за майже усі популярні термопасти на ринку. Можливо, насправді в Steam Deck саме щось таке використовували, що люди нюхали її систему охолодження. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, приймайте участь у благодійному розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.